Цьому плані варто зазначити те, що просто в американській адміністрації вирішили використати оцей момент, який зараз в черговий раз їм, як кажуть, попав під руку, тому що ну вони ж неодноразово читали всі ці ну напівбожевільні погрози Медведєва і раніше, правда? Він же ж не вчора перший раз сказав, що от я буду там бомбити на Європу чи Америку і так далі. Правда, це ж було вже не один десяток випадків в минулому. Але саме чогось сьогодні, ну не сьогодні, а от ці останні дні, Трамп вирішив за це зачепитися. Ну не просто так, очевидно. І я думаю, що це був зручний привід сказати Путіну, що, дорогий друже, ти, по-моєму, вже переходиш через всі можливі і неможливі межі. Ну, одна справа, <clears throat> коли це говорить там божевільний Соловйов чи не менш божевільні його там колеги по пропагандистському цеху. Інша справа, коли все-таки формально, ну, ясна річ, що Медведєв нічого ніде не вирішує, але з іншого боку, він все-таки обіймає формальну посаду. Ну, якщо так перекинути роль РНБ в Америці, то це дуже серйозна інституція, і люди, які обіймають, є відповідальними політичними особами. Ну, перша чи друга, тобто тут уже питання таке, але те, що говорить, скажімо, в США секретар РНБ, це серйозна заява. Ну, можливо, з погляду Трампа зараз якраз найкращий спосіб чіпитися в цю формальну заяву і сказати Росії, що ну, буде не так, як вам хочеться, тому що у нас теж є свої ядерні зуби.